У Житомирі приватна компанія збирається відновлювати роботу аеропорту. Для цього голова правління авіакомпанії Ян Ейр попросив у міської ради дати в оренду земельну ділянку 58 гектарів, щоб переконати депутатів, розповів їм про переваги, які отримає місто. На сьогоднішній день буде кілька етапів розвитку цього об'єкта. Перший етап це навести порядок і и заявиться в госавиа-администрацию о получении сертификата объекта. Это первое. На этом этапе планируется порядка 2 миллионов долларов вложить в инвестиции. В дальнейшем, когда аэропорт получит статус аэропорта, будет, будет обращение аэропорта к властям с просьбой предоставить статус международного аэропорта. И только после того, когда аэропорту будет присвоен статус международного аэропорта, будут основные инвестиции в удлинение взлетно посадочной полосы, в оборудование взлетно посадочных систем, светосигнальное оборудование. Эти инвестиции порядка 15 млн долларов. Бизнесмен Леонид Кригер впевнений, літати у Європу тепер буде швидше і дешевше, тож Житомирський аеропорт буде цікавий і киянам. На той вопрос о том, что буде ли вигідно літати з нашого аеропорту, Я вам как пилот рассказываю следующее: полет в Европу сократится на 35 минут летного времени. Это резкое удешевление топлива, потому что самолет начинает сдержаться с Черникова, Соловеевки, нету лотов, нету дорогого обслуживания. Послухавши презентацію проєкту, депутати проголосували і дали дозвіл на розробку технічної документації. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин пояснює, зараз представники авіакомпанії можуть займатися дозвільною документацією, але рішення про передачу землі в оренду депутати розглядатимуть на подальших сесіях. Аеропорт сама компанія зареєстрована в місті Житомирі, тобто налоги будуть йти, платитися в міський бюджет. Плюс буде створено більше 200, 200 робочих місць. И третье, что это будет базовым аэропортом компании ЯНР. Фактически в других городах она просто арендует, работает в аэропортах по договору. Город Житомир будет являться базовым аэропортом для компании ЯНР. Третье условие, это именно условие, что в случае нарушения инвестиционных обязательств земля должна будет вернуться в коммунальную собственность, будет выполнено на моменте подписания договора.